Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте серпня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні без перебільшення історичний день для всієї України. Ми нібито заборонили Українську православну церкву Московського патріархату або ер пе це, простими словами. Але чому я кажу нібито? Тому що за цим рішенням, яке сьогодні було проголосовано у Верховній Раді двісті шістдесят п'ятьма депутатами, воно половинчасте. Точніше, воно слабке настільки, що У П Ц М П в Україні ще буде дуже довго. Тому прихожани У П Ц М П можуть спати спокійно, їм нічого не загрожує. А от е, прихожани П Ц У і далі будуть думати, коли ж врешті-решт У П Ц перейде до П Ц У. Що конкретно я маю зараз на увазі, я вам розповім. Тому прошу підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Це не зрада, дійсно, бо реакція негативна на Росії вже є на цей законопроект. Але за великим рахунком він, мабуть, спрямований був на те, аби не виникло якогось у нас суспільного громадського конфлікту на підґрунті релігійному. Саме тому документ має дуже сумнівний характер і сумнівний зміст з точки зору його практичної реалізації, тому що формально ніхто зв'язок Української православної церкви Московського патріархату і самою Москвою не розірве в найближчі кільканадцять років. Що я маю, власне, на увазі? Свого часу до Верховної Ради був внесений урядовий законопроект вісімдесят три сімдесят один, характеристику якого я давав ще десять місяців тому, коли дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року проголосували його в першому читанні. І коли я передивлявся щойно це відео, ну, в мене склалось таке враження, що от я знаходжуся десять місяців тому саме сьогодні. Тобто нічого, в принципі, не відбулося. Я вам залишу посилання в правому верхньому кутку. Для тих, хто є допитливим в цьому питанні, я просто рекомендую перейти, переглянути, ви побачите аналогію з цим відео, тому що далі я розкрию вам зараз суть того, що проголосували, і як це може нам допомогти позбавитися московського впливу саме на церкву. Рішенням ер ен бе о у грудні двадцять другого року президент України Володимир Зеленський доручив, аби в Україні були підготовлені заходи щодо обмеження впливу Московського патріархату на українську церкву. І, як пишуть сьогодні окремі депутати, нарешті це рішення виконано, і тепер ер пе це, як частина режиму держави-агресора, буде заборонена, а також забороняється зв'язок із нею для українських релігійних організацій. Чекаємо підписання президентом цього закону, написали вони, і я також чекаю, аби вже побачити фінальний документ, але те, що самі коментують народні депутати, я передивився коментарі у декількох із них, співставив, вони не відрізняються, вони фактично зараз відображають те, що я вам розповім. Закон набирає чинності через тридцять днів з моменту його підписання. І після цього громади У П Ц М П, але У П Ц заперечує, що в них є М П, оця сама приставка, матимуть дев'ять місяців для того, щоб розірвати свої зв'язки з Російською православною церквою.
Те, що такі зв'язки є, встановлено ще тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року. Ну, от рахуйте, майже два роки тому. Є висновок релігієзнавчої експертизи статуту про управління Української православної церкви на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом. І встановлено цим висновком, що дійсно У П Ц зв'язана з Московським патріархатом. Буду максимально лаконічним, щоб вас не перевантажувати саме тими офіційними тлумаченнями, які написані навіть в заголовках цих висновків. І от саме такі висновки будуть основою процесу заборони у нас російських церков, релігійних організацій, яких налічується більше восьми тисяч, які приналежні до Української православної церкви Московського патріархату. У тексті ухваленого документа йдеться про те, що на території України заборонена діяльність іноземних релігійних організацій, центри яких розміщуються у державі, яка скоїла злочин проти України, яка є країною-терористом. Росія визнана так само, як і Білорусь, і там не мовиться про те, що забороняється У П Ц М П. Ні, такого немає. Тим паче М П, в принципі, приставки в законі немає. Згідно із цим законопроектом, релігійна організація, про що я сказав вище, яка діє в Україні, не може мати керівний центр у Російській Федерації, але це треба встановити. Якщо нібито висновком уже релігієзнавчої експертизи це встановлено, але насправді це треба буде робити відповідно до кожної релігійної організації окремо. Тобто, якщо є запит громадської організації або кого-небудь із прихожан, які ходять до церкви, про те, що дана церква, тобто релігійна організація, на його думку, має зв'язки з Москвою, він звертається з відповідним запитом до спеціальної комісії, яка є типу незалежною від органу виконавчої влади, який, власне, покликаний здійснювати політику у сфері релігії та релігієзнавства, державну політику. Я маю на увазі зараз Державну службу з етнополітики та свободи совісті, яка встановила тридцять першого січня двадцять третього року зв'язок У П Ц Української православної церкви з Московським патріархатом. Вони аналізували статут про управління У П Ц, який був ухвалений у травні двадцять другого року, і встановили саме те, що У П Ц належна до Російської православної церкви. Це є, вже встановлено. Видавалося, що потрібно ще для цього, але ні, депутати пішли іншим шляхом, так як вони це пропонували з самого початку, коли реєстрували законопроект у парламенті ще у дві тисячі двадцять третьому році. Довго вони тягнули гуму, сьогодні ухвалили те саме, але подали це як перемогу, як, мовляв, заборонили у нас ер пе це чи У П Ц М П, в принципі, це майже без різниці.
Тепер, щоб добитися закриття однієї релігійної організації, ви повинні спочатку звернутися в комісію, комісія розглянути ваше звернення, запитати релігійну організацію, чи вона порушує, отримати відповідь, після цього звернутися до Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Це все може бути оскаржено в адміністративному порядку і повернутися у точку відліку початкову. Ну так, друзі, так воно є. Бюрократія зараз стане інструментом дуже гарним для московських попів посилати всіх і далеко і залишатися в лоні Московської церкви. Я дуже сподіваюся, що рано чи пізно цей законопроект все-таки знову візьмуть до розгляду, точніше вже закон, бо президент його підпише, змінять норми, які, власне, і передбачатимуть заборону ер пе це. Чому це не зроблено на даному етапі? На моє переконання. Ми отримали зараз міжнародний фідбек, типу, не дуже приємний, але я не думаю, що це основна причина. Причина дещо в іншому. Причина у серйозному впливі на державних чиновників, які залишаються на своїх посадах і є прихожанами У П Ц М П Московського патріархату. Тому що якщо брати до уваги те, як сьогодні голосували за цей документ у Верховній Раді, то він є красномовним. Ну, от, до прикладу, «Слуги народу» проголосували за кількістю сто сімдесят три депутати. Європейська солідарність дали за двадцять п'ять голосів, Батьківщина сімнадцять, Платформа за життя та мир. Це колишня О Пе Зе Же, із них проголосував лише один депутат за заборону ер пе це, хоча за великим рахунком, ви ж бачите, тут ніякої заборони немає, але навіть такий документ викликав дуже бурхливу негативну реакцію у багатьох прихильників Московської церкви. Цим депутатом є Загородній, запам'ятайте його прізвище. За майбутнє дев'ять, Голос дав за вісімнадцять, Довіра одинадцять, Відновлення України нуль і позафракційні дали за одинадцять голосів. Разом, як я вам сказав, двісті шістдесят п'ять. Хто ж голосував проти, чиї прізвища варто озвучити, аби ви знали саме цих героїв в лапках. Проти голосували представники О Пе Зе Же Юрій Бойко, Віталій Борт, Сергій Дунаєв, Юлій Іофе, Володимир Кальцев, Олександр Качний, Олександр Колтунович, Сергій Ларін, Сергій Льовочкін, Михайло Макаренко, Григорій Мамка, Суто Мамаян, Михайло Папієв, Олександр Пузанов, Микола Скорик, Григорій Суркіс, Віктор Чорний. Ну, в принципі, нічого дивного, я думаю, я вам не сказав. Вони за визначенням по-іншому голосувати не могли, але, бачите, окрім одного народного депутата Юрія Загороднього, який проголосував за цей законопроект. І «Слуг народу» голосували проти, тобто натискали на червоні кнопки, як і ОПЗЖшники. Євген Брагар, той самий, який пропонував розраховувати за комуналку собаками, Артем Культенко, Сергій Литвиненко, Павло Халімон, Роман Каптєлов утримався, Георгій Мазурашу утримався, Степан Чернявський утримався. Це зі «Слуг народу».
Група відновлення України голосували проти Анатолій Бурміч, Анатолій Гунько, Артем Дмитрук, він раніше був у «Слугах народу», ви добре його знаєте, скандальний депутат, Олександр Лукашев, Володимир Мороз, Євгеній Шевченко, він також був раніше в «Слугах народу» і є палким прихильником Лукашенка, Євген Яковенко і Вікторія Гриб проголосувала проти, це позафракційна, вона є представником, ну я називаю О П З Ж, але Опоблок. І нічого дивного в цьому сенсі, що вона голосувала проти, я також не бачу. Ну і утримався від голосування із фракції «Відновлення України» такий собі Олег Воронько. Ось вам, друзі, список героїв тих, хто не підтримав цю законодавчу ініціативу стосовно заборони Російської православної церкви в Україні. Документ Зеленський підпише, я особисто в цьому не маю сумніву. Відзвітують виборцям, що вони виконали вимогу ту, яку ставили перед ним саме в частині зменшення впливу росіян на українську церкву. Так, можливо, десь це так і виглядатиме, але це мені зараз дуже схоже на історію з голосуванням закону про імпічмент президента, який був проголосований у дві тисячі дев'ятнадцятому році, відразу коли Верховна Рада дев'ятого скликання почала працювати, це був вересень місяць. Тоді було купа порушень чинного законодавства, регламенту, коли ухвалювали цей закон, а сам закон по своїй суті не працюючий, бо Конституція, яка і передбачає процедуру імпічменту, не була змінена. Але зараз не про нього, зараз саме про цей законопроект, про типу заборону Московської церкви. На жаль, так, друзі. Але хоч так, ви скажете, і то дуже добре. Втім, окремі депутати показали своє справжнє обличчя. Що ви, власне, думаєте з приводу такої сьогодні історичної події в парламенті? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте мою роботу. Шановні мої підписники, для вас всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!